Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – числа 21-40, круглі числа, утворення чисел та розпізнавання фігур. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашому дружнім класі діти просто молодці. Почнемо ми з лічби десятками у порядку зростання. А зараз пограємося з м'ячиком. Один десяток та одна одиниця – число. Три десятки – 0 одиниць. Дев'ять десятків – 0 одиниць. Чотири десятки. Сім десятків. Пригадали таке завдання? Нам треба дізнатись, скільки десятків паличок на кожному малюнку. Два почечки, значить два десятки, число 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 десятків, 70. 8 десятків, 80. Отже, на уроці сьогодні будемо закріплювати вміння утворювати та записувати числа третього та четвертого десятків, заносити двоцифрові числа до розрядної таблиці. Повторимо назви круглих чисел першої сотні та назви геометричних фігур. Удосконалюватимемо навички усної лічби, вміння аналізувати та розв'язувати задачі на знаходження остачі. Пригадаємо, як називаються круглі числа. Два десятки – 20, три десятки – 30, чотири десятки – 40, п'ять десятків – 50, шість десятків – 60, сім десятків – 70, вісім десятків – 80, дев'ять десятків – 90. Які ж числа називаються круглими? Це ті, що закінчуються на нуль, які ми щойно з вами називали. А як же утворюються ці числа? Ці числа утворюються додаванням одиниці до попереднього числа. 29 плюс 1 – 30. 39 плюс 1 – 40.
Прочитаємо числа, записані в таблиці, та дізнаємось, що позначає кожна цифра в записах цих чисел. Один десяток – 4 одиниці, 14. Два десятки – 8 одиниць, 28. Три десятки – 5 одиниць, 35. Ну, а тепер додамо на кожному малюнку стільки паличок, щоб їх стало, погляньте, 34. Є у нас три десятки та ще дві палички. Щоб стало 34, треба додати ще дві. 26. Два десятки є, треба додати 6 паличок. Ну, а зараз будемо з вами усно розв'язувати задачі, записувати лише розв'язання. Для проведення конкурсів аніматор, ось він, подивіться, надув 15 повітряних кульок. Раптом 3 кульки луснули. Скільки кульок залишилося цілими? Це задача на знаходження остачі. Було 15, луснули 3, залишилось. Від 15 відняти 3 дорівнює 12. Наступне про ці чудові квіти. У вазі стояв букет із 19 квіток. Серед них було 8 ромашок, які наступного дня зів'яли. Скільки тепер квітів у букеті? Було 19, 8 зів'яли, залишилось. Від 19 відняти 8 дорівнює 11. Продовжуємо. На святі Ганнуся та Петрик виграли аж цілих 17 цукерок. Ганнуся 10 цукерок, Петрик 7. Хлопчик свої цукерки з'їв. Тож скільки цукерок залишилося у дітей? Всього було 17. Петрик з'їв всі свої 7. Залишилося 10. Ну, а зараз ще раз перевіримо, як повинні сидіти ви за партою, як треба, щоб лежав зошит та як слід тримати олівця. Подивимось на оцього хлопчика, який рівно сидить, та розкажемо наш віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом Олівця ось так. Все у мене до ладу. Сяду, не до роботи враз візьмусь. Починаємо працювати тепер в нашому робочому зошиті. На першому рядочку нам треба по черзі, промовляючи, записувати числа 23, 32, 23, 32. Перше завдання. Домалюй у кожній групі ще один предмет та скільки їх стало, запиши числом. На першому малюночку бачимо 9 гудзиків. Якщо ми домалюємо ще один, стане 10, записуємо. На другому малюночку бачимо десяток олівців та ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Домалюємо ще один, буде 20. На наступному ми бачимо два десятки яєць та окремо ще 9. Домалюємо одне яйце, стане 3 десятки, число 30. На цьому малюночку ми бачимо печиво у вигляді сердечка. Скільки його? 1, 2, 3 десятки та 9 одиниць. 39. Домалюємо ще одне і стане 40. Як називаються числа, які ти записав? 10, 20, 30, 40 – це одноцифрові, двоцифрові чи круглі? Вони двоцифрові та круглі. Зробимо гімнастику для пальчиків, покажемо крону дерева і розслабимо коріння. Знову напружимо, покажемо крону, коріння. І останній раз крону дерева, коріння дерева. Друге завдання. Доповни числовий ряд. Зафарбуй клітинку з круглим числом. Подивимось, які ж числа тут пропущено. 26, далі 27, 28, далі 29, 30, 31, потім 33, 34, 36, 37. А яке ж кругле? Те, що закінчується нулем. Число 30. Треба зафарбувати цю клітинку. Далі заповнити таблиці.
Один десяток та 5 одиниць. Число 15. Два десятки та 5 одиниць – 25. Три десятки і 5 одиниць – 35. А тепер зворотня дія. Маємо число, а треба рознести його до таблиці, записати. Окремо десятки, окремо одиниці. У числі 18 один десяток 8 одиниць. У числі 28 два десятки 8 одиниць. У числі 38 вже 3 десятки та 8 одиниць. Ну, а зараз гра «Вантажник». Знову ж таки, рознесемо числа у розрядну таблицю. 35. 3 десятки, 5 одиниць. 52. 5 десятків, 2 одиниці. 91. 9 десятків, 1 одиниця. 40. 4 десятки, 0 одиниць. 23, 2 десятки, 3 одиниці. Яке з цих чисел кругле? Те, що закінчується нулем, число 40. Ну, а тепер подивіться, будь ласка, на це завдання. Якої ж фігури не вистачає? Що ми тут бачимо? Перша фігура – трикутник, п'ятикутник та шестикутник. Не вистачає чотирикутника, правильно. Ну, а тепер нам треба порахувати кількість фігур. Починаємо з квадратів. Скільки бачите на цьому малюночку квадратів? Два. Ось подивіться, ось один і ось другий. Так, тепер нам треба порахувати, скільки кругів. Подивіться, 5 та ще 2, 7 і ще 2, 9 і ще один маленький, 10. Далі трикутники. 1, 2, 3. І останні чотирикутники. Скільки ви їх бачите? Подивіться, ось. 1, 2, 3. Тобто їх теж 3. Наступне завдання інтерактивне. Виконати ви його зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку.
Ну що ж, яке зернятко мудрості ви покладете у свій рюкзачок після цього уроку? Було просто? Було цікаво чи нічого не зрозуміло? Я все ж таки вважаю, що ми з вами заслужили розслабитися та розпочати разом фізкульт-хвилинку. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось.